Доброго дня. Розпочинає свою роботу постійна комісія з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Присутні члени комісії Скульська Алла Віталіївна та Кучер Ілля Васильович і голова комісії Обданович Руслан Богданович. Зачитаю порядок денний. Е, так, про надання згоди комунальному підприємству «Теплокомуненерго» Ярмолинецької селищної ради на укладання і підписання договору постачання природного газу. Доповідає головний спеціаліст з питань юридичного забезпечення відділу управління персоналу, організаційного та юридичного забезпечення Руслан Стасюк. Друге питання про внесення змін до рішення сесії номер вісім від дванадцятого нуль першого двадцять першого року про затвердження положення про загальний відділ Ярмолинецької селищної ради. Інформує начальник загального відділу Богдан Лис. Хто за такий порядок денний? Одноголосно. Прошу перше питання про надання згоди комунальному підприємству «Теплокомуненерго» Ярмолинецької селищної ради на укладання і підписання договору постачання природного газу. Доповідає Руслан Стасюк.
Е, Вчора, двадцять третього жовтня, до нас до Ярмолинецької селищної ради надійшов лист від Теплокомуненерго Ярмолинецької селищної ради, в якому вони просять нас на сесії розглянути питання про уповноваження директора К П Теплокомуненерго Сивака на підписання договору на постачання природного газу з ТОВ «Газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг». Е, До нас приходив директор, я пояснив, що якщо не буде надання згоди на підписання цього договору засновника Ярмолинецької селищної ради, вони не зможуть підписати договір. Якщо не зможуть підписати договір, не зможуть закупити газ, яким опалювати е, школи, садочки і інші адмінприміщення. Тому підготовлено проект рішення, яким пропонується надати згоду комунальному підприємству «Теплокомуненерго» Ярмолинецької селищної ради, Код Є Д П Т У в особі директора Сивака Володимира Володимировича на укладання підписання договору постачання природного газу з ТОВ «Газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг».
Ну не треба що це робити. Ну не потрібно, ні?
Зрозуміло. Є якісь питання? Хочу наголосити, що це винес, виникла така затримка у зв'язку з за тим, що вийшла нова постанова про перенесення опалювального сезону на один місяць, тому така затримка і, і негайне таке звернення директора. Тому ставлю на голосування. Хто за те, щоб рекомендувати селищній раді прийняти даний проект рішення? Одноголосно. Висновки та рекомендації. Розглянувши та обговоривши інформацію головного спеціаліста з питань юридичного забезпечення відділу управління персоналом, організаційного та юридичного забезпечення Руслана Стасюка та відповідно до пункту десять статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді розглянути питання про надання згоди комунальному підприємству Теплокомуненерго Ярмолинецької селищної ради на укладання і підписання договору постачання природного газу. Проект, з- з- проект рішення з даного питання прийняти за основу. Голова комісії Руслан Охрімович. Наступне питання про внесення змін до рішення номер вісім сесії від дванадцятого нуль першого двадцять першого року про затвердження положення про загальний відділ Ярмолинецької селищної ради. Інформує Богдан Лис.
Шановні депутати, члени комісії, з метою приведення до норм чинного законодавства в положення про загальний відділ Ярмолинецької селищної ради в пункті два основні завдання і, і, і функції є необхідність додати такий параграф. Забезпечує реалізацію місця проживання, перебування, реєстрація місця проживання малолітньої дитини до чотирнадцяти років, зняття із задекларованого, зареєстрованого місця проживання, перебування особи, декларування місця проживання особи, видача витягу з реєстру територіальної громади.
Зрозуміло. Є якісь питання? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб рекомендувати селищній раді розглянути питання про внесення змін до рішення номер вісім від дванадцятого нуль першого двадцять першого року? Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Висновки та рекомендації. Розглянувши та обговоривши інформацію начальника загального відділу Богдана Лиса та відповідно до пункту десять статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді розглянути питання про внесення змін до рішення сесії номер вісім від дванадцятого нуль першого двадцять першого року про затвердження положення про загальний відділ Ярмолинецької селищної ради, проект рішення з даного питання прийняти за основу. Голова комісії Руслан Озлянович. Є якісь ще питання, які б хотіли обговорити? Ні. Тоді комісія припиняє роботу свою. Всі питання обговорені. Дякую за увагу.
Дякую.